Вітаю! Щойно завершилась прес-конференція президента Володимира Зеленського. Тривала вона рівно дві години. Було кілька десятків запитань на усі можливі теми. Було багато про мобілізацію. Мабуть, велика новина про те, що військові пропонували мобілізувати додатково ще півмільйона українців. Було питання про мобілізацію жінок. Тут президент дав конкретну відповідь, що він не підпише закон з нормою про мобілізацію жінок. Крім того, запитували і лунали відповіді про НАТО, про е, переговори з Росією, про нові е, патріоти, які нас будуть захищати, про народних депутатів, про корупцію і так далі. Дуже багато всього, і ми на Р Б К Україна підготували для вас нарізку найголовніших заяв президента, яку ви зараз можете побачити. Тому підписуйтесь на Р Б К Україна, щоб не пропускати найважливіше.
По-перше, це все ж таки питання, і за справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу. Вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут потрібна, мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто два роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству. <clears throat> І а, тому вони почали а, працювати а, над цим а, планом. Я поки що не побачив а, там а, демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно називати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там, неодноразово там був. Я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво Розуміли всі ці виклики. Ми не можемо втратити найсміливіших людей, потужних людей, їх моральний стан. І я їм дякую за цю стійкість, але тим не менш, якщо ми говоримо про додаткові сили мобілізаційні, ми повинні знайти демобілізаційні процеси, і це буде, повинно виконано бути предметно, з конкретикою і з великою повагою до воїнів. Ось чому я і попросив, щоб було багато відповідей. Що стосується а, також там відрядження, там повинні бути питання відпусток, там а, переходу з одного місця на інше, можливості різні. Всі запити, які сьогодні є в нашій армії, повинні а, відповідати сучасним викликам і повинні знайти відповідь у військового керівництва. Це дуже важливо. Ну і підключили, вони попросили підключити щодо Міністерства оборони, є фахівці, а також Михайло Федорів щодо діджиталізації деяких процесів. Це також важливо, тому що люди є як в Україні, так є вони і за кордоном. І це, це такий складний процес. Тобто для мене дуже важливо, якщо чотириста сорок тисяч плюс, то хто заслуговує право на відпочинок. І це дуже важливий момент. І без цього воно не працює. На мою особисту думку. Але, тим не менш, це виноситься на ставку. Комплексний план вони повинні підготувати, і далі вони будуть спілкуватися з Верховною Радою України. Верховна Рада України, якщо це зміни до відповідного законодавства, треба знаходити е, порозуміння в цьому питанні. Е, Питання дуже чутливе. Не можемо втратити стійкість, потенціал, але нам потрібна справедливість. І це дуже важливо. Що стосується фінансів, то між нами мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових п'ятсот мільярдів гривень. Тому я як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України. Я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші? Жінок ні, не підпишу. Що стосується двадцять п'ять років, якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що їм е, це потрібно, то з цим погоджусь.
Щодо НАТО. Ми знаємо, що це, ну, для нас найпотужніший варіант. Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, маячня. Чому? Тому що не образливо до тих, хто про це говорить, щоб вони зрозуміли. Для мене це, це просто зараз е, щось десь, якісь такі меседжі лунають. Ми жодного разу не отримували таку пропозицію. Жодного разу від жодного з партнерів. І я, чесно кажучи, дуже складно уявити собі, як, як, як це може бути. І розумієте, якщо людина каже, якщо вона людина, каже із Москви, цілі С В О не змінені. Це сигнал, що миру людина не хоче. Ну, правда ж? Він же каже, цілі є, ми їх продовжуємо йти до них. Миру не хоче. Давайте уявимо собі, що буде, якщо частина України буде в НАТО. Я думаю, що це високі ризики для нас, тому що я впевнений, що якщо частина України буде в НАТО, то ви ж сигнали також чули про Фінляндію. Ну, це значить, що він війде і почнеться війна з НАТО. І ось тут буде запитання, чи будуть вступати країни НАТО боротися за частину української території, яка має той чи інший статус в НАТО. Не повністю, а якийсь статус. Бо ми ж не визнаємо з вами території, які окуповані російськими. Тобто це буде говорити, що ми з вами не зовсім в НАТО. Тобто частина наша якимось чином в якомусь статусі в безпековому союзі, а частину ми не визнаємо, що вона російська. Ми ніколи це не визнаємо. І це ж зрозуміло. Тому я вам так і сказав. Мені здається, що це фантазія. Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати результат, за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також е, командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Ну, тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що ми можемо собі дозволити Жити в Україні з щоденним результатом. Ось що я вважаю. Якщо ми готові приносити цей результат, кожен з нас. І це, знаєте як, це не жертовність. Ось що я хотів би сказати. Я вважаю, що бути головкомом – це честь. Я вважаю, бути президентом України – це честь, велика честь. Я не втомлюсь, не опускаю руки і не дамо ні, нікому. І це не тільки в ньому питання. Це питання в наших словах, питання в риториці, питання в наших діях. Ви ж знаєте, слово йде, а потім йде відповідний крок. Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. І ось такі у мене, отаке у мене відношення. Я не розвиваю будь-які особистості або складнощі в особистостях. Держава Україна – це, ну, не про особисте. Це так, на секундочку, це вла- власники більше сорока мільйонів людей. І ще більше, бо ще є майбутнє покоління. Результат. Кожний день на кожній посаді. І відповідальність за кожен результат кожного дня.
То не плануєте звільняти?
Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті, чекаю дуже конкретних речей на полі боя. Стратегія зрозуміла, у нас є розуміння наших дій, хочу бачити деталі. Вважаю, що це справедливо, тому що коли є деталі, тоді є й відповідь. чотириста сорок тисяч, триста сорок тисяч, двісті сорок тисяч, сто тисяч. Ну, це нормально. Ми вижити повинні з вами. Ви розумієте? Все це коштує грошей. Я, до речі, хотів би просто от ось так на секунду сказати, трішки захистити цивільних. Знаєте, коли ти розумієш, який фінансовий вклад потрібен для підтримки наших воїнів, ми повинні з вами розуміти, я багато разів про це говорив, заробітну плату їм платять наше населення, наші люди, ви всі, люди, які сплачують податки. Коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, Ми повинні з вами знати: один воїн – шість людей. Це шість людей в цивільному житті, які сплачують податки. І тому просто візьміть п'ятсот тисяч людей, помножте на шість і зрозумійте, як мені, уряду, всім нам знайти плюс три мільйона до того числа, що в нас є, плюс три мільйона платників податків з січня місяця. Я думаю, що у нього буде точно інша політика. Він інша людина, якщо він буде президентом Сполучених Штатів. Не нам обирати, а їх народові собі президента. Я не впевнений, що а, політика країни зміниться до України, політика Сполучених Штатів, але тим не менш ми повинні з вами тверезо дивитись на це, що лідер має вплив. А будь-який лідер на своє суспільство, особливо після того, як його тільки що обрали, тому що більшість країни сказала так. І тому е, ці перші сигнали політиці того чи іншого лідера, зараз ми говоримо про президента е, Сполучених Штатів, і ці перші сигнали будуть дуже впливові. Якщо політика наступного президента, ким би він не був, буде іншою до України, більш холоднішою або більш а, внутрішньою, пріоритетність на внутрішній політиці буде більш економною, а, то, я думаю, ці сигнали вплинуть дуже сильно на хід війни в Україні. Тому що це як, ну, ну, як, як весь світ. Тобто, якщо одна потужна а, деталь випадає, то ну, організм починає, механізм починає сипатись. І тому, якщо ми дамо можливість випасти з платформи допомоги лідерам цієї допомоги Сполученим Штатам Америки, це точно буде мати вплив і точно не позитивний на допомогу з Європи. По-перше, я хочу подякувати Польщі і президенту Дуді, і, перш за все, вашому суспільству. А ви з нами з початку війни. Ви наші сусіди, ви приймали наших людей, і я робив а, максимально все, щоб в, Віддячити вам і суспіль... і може цього навіть замало, але тим не менш ми вам вдячні історично. Але при цьому ми також, ну, маємо бути з вами людьми відвертими. І Україна, і це завжди говорило польське суспільство, і президент Анджей, він говорив, що українці своїм життям захищають Польщу. Ну, тобто не можна сказати, що це якби, ну, ну, ну тільки ви. Я вважаю, що ми брати з вами. І я вважаю, що це була, ви нам допомагали, як, як ви могли. Це, це факт. А ми стояли за вас, за вашу незалежність. І стоїмо, як можемо. І у мене потужні були, були стосунки з, з вашим кабінетом міністрів. І абсолютно, безумовно, я приїжджав із дружиною, ми були і вдячні, ми підтримували, як тільки ми могли. Потім була блокада наших кордонів. Зрозумійте, це не бізнес в час війни. Блокада наших кордонів, це було виживання. У нас не було тоді коридору вільного, незалежного чорноморського коридору, яким можна було вивозити зерно. Що у нас було? У нас була проблеми в Словакії, у нас були проблеми, могли бути проблеми з Румунією, у нас були проблеми з Угорщиною і у нас з нашими найближчими друзями Польщею. Так а що у нас залишається, якщо у нас немає моря? Що? Ну просто ми не можемо. І тоді питання, коли сказали компроміс, я сказав так, а в чому компроміс? Ми готові. Скажіть, в чому? Компроміс не всім нам вижити. Не вивезти це зерно. В чому? Ми сказали, окей, ми не будемо продавати зерно в Польщу або ще, окей, дайте вивезти. Так, я знаю, навіть ви знаєте, як ставляться українці до поляків. З великою симпатією і любов'ю. Навіть я коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене. Хоча я захищав їх інтереси. І це життя, послухайте, це, це життя сусідів, близьких людей. Але квітень, послухайте, з квітня по вересень, ну, ну це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми це втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так а як, а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось?
І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячний вашому народові. Але ви зрозумійте мене, ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну просто неправильно. Один, ну, пан, а інший, знаєте, на землі працює. Так воно не може бути. Да, але і я впевнений був, що це політичний сигнал, і ви це знаєте, і що а, в польському суспільстві всі це знають, що це була політика, політичні вибори урядовців, які програли. І я був впевнений, і тоді говорив керівництву вашої держави. Я говорив, ви програєте цю політику, ви програєте самі собі. Наші люди не можуть страждати у будь-якому випадку. Це просто страждання, це не про гроші. Ми втратили. Як жити, який компроміс? Закон. Завжди є закон. Є С весь був проти цього блокування. Слава Богу, з'явилась розумна Румунія, і просто мені президент Йоханнес, він мені, він мені допоміг. Допоміг нашим фермерам вижити. І у нього були такі складнощі, у нього були страйки. Я вважаю, він показав прояв міцної людини, яка сказала цінності спочатку, а потім вже ціни. І це важливо. Далі у вас новий уряд, і я, і я, я вдячний, у мене був контакт із президентом Дудою, і він вітав нас важливими нашими святами, і навпаки, я до нього звертався. Ми вирівняли цю ситуацію. Новий уряд, і я буду вірити, що новий уряд розблокує а, цю а, всю блокаду. Вона штучна. Ми готові, щоб ви, щоб в Польщі люди нічого не втрачали. Але не можна політизувати питання зерна, коли у нас все заблоковано. А що вийшло? Ви знаєте, що фінансова Польща втратила? Ну, порахуйте. Втратила. Чому? Ми побудували цей а, коридор через Молдову, Румунію, ми е, залізнодорожній, ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли. У мене була розмова з Дональдом Туском, я йому вдячний за міцну позицію на засіданні е, Євросоюзі. Ми вночі з ним говорили напередодні цього засідання. У нього потужна ситуація, і ми, я вірю, що ми все вирівнюємо. Я дуже вірю і хочу в це вірити.
А пан Залужний також мій представник, як і всі ті, кого я призначав або хто зі мною прийшов. Когось, комусь дуже вдячен, за когось соромно. А що стосується будь-яких е, коментів у Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. У мене немає часу щоденних, щоденних, а, о, щоденних оцих зайвих діалогів, безрезультативних. Я використовую а, соціальну мережу як майданчик, як платформу, на якій, як пошту, пошту, на якій я можу, можу відповісти на ті чи інші запитання і передати сигнали нашому суспільству всередині нашої держави, важливі якісь речі, якісь термінові, а також як формат спілкування з іншими нашими партнерами. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо. Дякую.